Мої перші відчуття, я навіть не знав, де ворог знаходиться. Три дня не їв, бо страшно було. Завжди навіть не спав, от, боявся заснути, подумав, що от залізе.
Ці кадри з військовим із Луцька Максимом Нагорним ми записували в травні цього року, коли він перебував на лікуванні в обласному центрі Волині. Життя хлопця непросте. Рано осиротів, далі були сирітські притулки і прийомні сім'ї, а у вісімнадцятирічному віці пішов добровольцем на повномасштабну війну. Звідти, з окопів фронту, юний Максим зачитав свій власний заповіт, який процитував за трибуною Верховної Ради президент України.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день.
Саме під час війни він нарешті знайшов людину, з якою планував створити свою омріяну сім'ю. Наталія розповідає, вони навіть домовилися, що вона поїде до Максима туди на схід, де він був після лікування, і вони розпишуться. Та от сімнадцяте липня – це був день, коли вона востаннє чула його голос.
Пішов на бойове завдання він сімнадцятого липня. Це він мені зателефонував за півгодини, повідомив, що я йду, я тебе кохаю, чекаю, ми йдемо на п'ятнадцять днів, що все буде добре і що двадцять чотири години, щоб дойти до позиції. Це останнє, що він мені сказав.